Вітаємо, друзі! Це проект What's New на каналі M-Tac, проект, де ми робимо огляд на новинки від бренду M-Tac. Сьогодні у нас на огляді крута новинка – це CLS Bag. Сумка виготовлена з Cordura 500D якісного та зносостійкого матеріалу. Стропи-фіксатори інтегрованих підсумків, ремінь, тримачі для ножниць та стропи закріплення індивідуальних нош виготовлені зі стропи Mil-Spec. Фастекси та застібки блискавки сумки від світових лідерів виробництва фурнітури WOOJ та YKK. В цьому нам допоможе бойовий медик з позивним Турок. Він давав поради при розробці цієї сумки і отримав одну з предпродажних версій цієї сумки. По суті, вона така сама, і він з нею приймав вже участь у бойових виходах. Тож, Турок, вітаю тебе.
Привіт.
Розкажи спершу давай, що таке CLS.
CLS в переводі з англійської це Combat Life Saver, це посада і рівень в тактичній медицині, рівень медичної допомоги, яку надає боєць, зачасту медик груп, мається на увазі, який приймає участь у штурмах, там, в захисті позицій, який перебуває максимально близько до зони бойових дій, і зачасту він входить в групу бійців, які виконують бойові завдання.
Угу. Безпосередньо, от,
Тобто це не медик евакуації, це медик, який виконує місію і надає допомогу в разі, якщо з'являється поранення.
тоді в двох словах розкажи різницю. Тобто, що цей Combat Lifesaver повинен, він же в нього, по суті, немає багато медичних засобів. Да? В нього повинно бути все максимально компактно, щоб з собою він міг це переносити.
Ну да, ідея в тому, що це має бути якийсь виріб, який можна взяти з собою, який не буде важкий, який буде досить компактний, зручний в тому, як його носити, як його там розвертати, юзати. І в той же час він повинен вміщати в себе певну кількість засобів, в залежності від того, скільки людей входить в групу. Тобто є групи, що там можуть бути 12-15, може бути група 4 людини. Тобто це вже більш індивідуально налаштовується, але ідея в тому, щоб медик групи міг покласти туди додаткові засоби, які потім будуть в процесі роботи використовуватися.
Дякую, дякую за консультацію. Тож перейдемо до самого виробу. Ти його юзав, що ти можеш сказати?
Виріб досить прикольний, зручний, компактний. Якщо його правильно застосовувати, правильно носити, то він, в принципі, не відчувається на фоні того екіпу, який ти вже несеш.
Угу.
Тобто, там, коли ти повністю в броні, в касці, от в твій звичний вигляд, да, коли ти йдеш на вихід, вішаєш ще бег, і, в принципі, ну, мені він не заважав взагалі.
А як ти його використовував?
Тобто,
Як сумку через плече, чи як бананку, чи на спину?
я його пробував по-різному, і як бананку спереді, як бананку ззаді, і як через плече. От варіант через плече мені більш за все сподобався, він зручний, його швидко можна розвернути, там, впасти на коліна, почати працювати.
Угу.
Він висить на такому досить зручному рівні, і не низько, і не зависоко, тому що коли зависоко, тобі незручно буде все це доставати, відкривати. Коли досить низько, теж в тебе там є свої бананки на броні, вони можуть там трошки, да, конфліктувати.
Ну, конфліктувати.
Тому от особисто мені через плече, але це треба юзати, пробувати, кожен для себе індивідуально вирішить, коли придбає, почне юзати.
Давай почнемо з зовнішнього вигляду. Що на неї ззовні?
Зовні у нас додаткові ножиці. Чому додаткові? Бо, ну, у кожного медика є свої робочі ножиці, плюс ножиці повинні бути в аптечці індивідуальні в кожного бійця. Ну, це так в ідеалі, да? Беремо ситуацію, коли там аптечка відлетіла в одну сторону, боєць в другу, аптечки нема, тому у нас є резерв. І турнікети. Такі от підсумочки під турнікети інтегровані.
На липучечках швидко можна дістати, швидко можна засунути.
Ага.
Ножиці також у нас на фастексі, правильно? Щоб, якщо що, їх миші не з'їли.
Угу.
Так.
Далі, наступний етап зверху — це рукавички, тому що ми повинні зразу ж вдягти рукавички.
Зверху кишеня під рукавички з еластичною такою,
Да, ми їх набиваємо і достаємо там, ну, до 5 пар можна спокійно поставити, да.
ну, щоб було під рукою і зверху на клапані. Клас.
Тому що це важливо, да.
Ззаду у нас,
Ззаду є кишенька, я сюди поклав шини при переломах кінцівок, ось такі дві семовські.
ну, зручно так, вона велика і швидко теж.
Велика пласка, і вона не заважає потім носити, да, що саме цікаве.
Угу. Так.
Це такі зовнішні. Кишеня теж пласка, у мене тут оклюзійні наліпки і термоковдри.
Що теж при пораненні,
Тут їх 5 штук влізло термоковдр і оклюзійок тут 8. Тобто досить багато, це такий непоганий резерв. Далі основний відділ. Основна кишеня відкривається ось таким чином від себе.
для того, щоб доступ не перекривати, да, вигляд, якщо то вона на тебе.
Да, по-перше, ти бачиш, що всередині, по-друге, в тебе ця панель функціональна також.
Площина робоча.
Да, тут у нас декомпресійні голки, назофарингеальні трубки і хімічне світло, там по бажанню можна якісь свої там приколи, можна маркер сюди поставити, кому як зручно.
Ну, якщо. Угу.
І основний відділ, я зверху поставив X-Stat, є такий засіб для зупинки кровотеч гемостатичний.
Ми його там відкладаємо. Наприклад, він нам не потрібен, ми його відклали, він просто досить великий.
Він великий, і ти його, ну, я зрозумів, да, ти його не загубиш.
Раз, і пішов далі. В тебе все далі виглядає ось таким чином. Значить, гемостатичні бінти. Це, ну, яка логіка? Якщо ми наклали турнікети, вже це перше, що ми робимо. Далі, коли ми проводимо огляд, переоцінку турнікетів, стає питання про конверсію турнікету, тобто тампонування ран, накладання бандажів і попускання турнікетів.
Угу.
Ми зараз не будемо углублятися, це не наша сьогодні тема, але логіка, чому гемостатики на поверхні, тому що це наступне, що я буду юзати. До речі, їх тут досить багато влізло. 5 Combat Gauze бинтів. І скільки тут семівських... Опс. І 3 від фірми SAM.
А скільки, я вибачаюся, а скільки десь приблизно ти радиш з собою брати таких штук? Ну, те про це Combat Medical саме.
Ну, я би брав 2 на бійця. В середньому десь так.
Дві на бійця. І скільки група там, наприклад, 4-5 людей, то 10 штучок треба брати.
Далі, у нас тут є кишеньки, резиночки, верніше, такі, куди досить зручно можна поставити ось такі ізраїльські бандажі. Це 4 дюйма, наскільки я пам'ятаю. І це такі самі ходові, самі базові. Тут у нас їх виходить 1, 2, 3, 4.
Угу. 4 резинки під бандажі, плюс там додаткові є резиночки, що можна просто звичайні бінти туди ще підкласти.
Далі один великий бандаж.
Угу. А це для чого?
Це для більш великих обширних поранень, називається бласт бандаж. Ну, там є різні різновиди, він більш широкий і для більш великих ран, пошкоджень.
Угу.
Також тут збоку IT-clamp. Це така, да, стягувати тканини, це така як прищепка железна, залізна.
Це теж для зупинки, да? Угу.
Ще збоку у нас поміщається два еластичних бинта для шинування при переломах.
Угу.
І з цієї сторони ще один резервний бандаж для бандажування, <laughs> відповідно.
Тобто, в принципі, тут саме все необхідне для зупинки кровотечі. Так? Ну, і оці ну, і декомпресіонні ці голки, що при пневмотораксі.
Так, тобто надання при пневмотораксі, да, це все можна міняти під себе індивідуально, кожен медик собі виставляє, в залежності від того, що він вміє, якими засобами він вміє користуватися, ті він відповідно і кладе.
Звичайно.
Тобто, чому він навчився, то він і юзає. Далі є ще такі внутрішня кишеня є.
Внутрішня.
В мене тут безпосередньо є навіть пілпак, я б поставив, це таблетки, ну, набір таблеток.
Угу.
І ще в мене тут три назофарингеальні повітроводи, тобто трубки в ніс, простою мовою.
Угу. Ну, тобто вони тут в тебе і додаткові дублюються, якщо буде необхідність в більшій кількості.
Да, і дублюються. Тобто,
Угу.
да, але сюди можна покласти, якщо медик володіє там постановкою внутрішньовенного доступу і якісь препарати, які він хоче вводити, наприклад, там, на цьому етапі, це, ну, теж може бути, це ж все досить гнучка історія. Сюди можна покласти і катетери, і навіть ампули, там, якусь кількість базову, там, транексамову кислоту чи якісь знеболюючі компоненти, там, шприци сюди також можна поставити. В принципі, ну, це все індивідуально. Хоча глобально CLS Bag, вона включає, ну, цей рівень допомоги, це включає от насамперед тампонування, бандажування, турнікети і постановка повітроводу.
Угу. Ну, це, в принципі, по ступеню цих поранень. Ти працюючи, більше всього, це, мабуть, уламкові, да, поранення і кровотеча, що в першу чергу, да, ну, загрожує життю.
Критичні кровотечі, да, це все базується на цих станах з критичними кровотечами, коли у нас поранення від арти, і переважно це кінцівки рук і ноги, і нам треба зупинити кров. Уже, скоріш за все, турнікет боєць накладе на себе сам, і ми вже приходимо на момент, коли турнікет вже стоїть зачасту. Тому що ти не можеш бути в цей же момент, ну, це не завжди так буває, що в тебе 300-й, він прямо біля тебе сидить, і ти достаєш турнікет і накладаєш. Це може бути додатковий турнікет, або якщо боєць наклав неякісний турнікет, ти це бачиш, ти його міняєш на свій. Тобто, ну, турнікети – це така база-база, і це перший ж такий крок, який ми робимо при масивних кровотечах. А далі вже пішло поступово там тампонування, бандаж, шина, там, попускання турнікету, якщо це потрібно, і евакуація, відповідно.
Дякую за дуже детальний огляд і опис, це дуже насправді цікаво. А от ти із своєї практики, от ти був на виїздах, я знаю, що ти в основному працюєш, да, на еваці, на автомобілі. Але, ну, от на еваці ця сумка, в принципі, не дуже корисна. Але...
Але як альтернативний варіант вона може спрацювати, коли тобі треба відбігти десь на якусь відстань. Тобто у нас бували моменти, коли нам привозили одразу там 6-8 поранених, на нас було, наприклад, два екіпажі. І ти не завжди можеш працювати всередині машини. Там їх вивалюють, там як виходить десь там на землі, хтось там працює, хтось там працює. У нас було, що ми просто вообще там були розкидані в 20 метрах один від одного. Я працюю тут, мій напарник працює там десь вообще з іншої сторони, наш водій там, який бігає, він вже теж десь працює. Тому в цих випадках було би зручно мати з собою таку сумку, тому що тут є все необхідне для того, щоб от закрити перші питання всієї допомоги, яку ти робиш, ну, першочергово, тобто пов'язано з критичною кровотечею, переоцінку турнікетів, тампонаду і так далі. Тобто ти можеш взяти, відбігти на якусь відстань, надати допомогу, повернутися до машини.
Як альтернатива медичному рюкзаку. Тому що якщо у нас немає такої сумки, то у нас використовується рюкзак, коли ми кудись вискакуємо з машини, можливо, там треба сховатись в підвал, якщо триває обстріл, в окоп, ще кудись. Ми беремо з собою рюкзак, але рюкзак – це більш розширена історія, він більш громоздкий, більш тяжкий і менш зручний, відповідно.
Ну да, зменшується мобільність, якщо треба, ну, якщо треба пройтися, в принципі.
Тому його можна мати, таку сумку можна мати на еваку і розуміти, що якщо тобі треба десь вискочити, побігти, комусь надати допомогу, вона легка і, в принципі, компактна.
Компактно, не займає багато місця, але, як ми бачимо, її наповнення дозволяє врятувати життя, да, надавати допомогу по першій необхідності. І таке питання, ну, ти багато працюєш на лінії з різними підрозділами. Скажи, от, ну, ти бачиш рівень підготовки от, бійців в плані навіть накладання турнікетів? Яка зараз ситуація?
Ну, останній час більш-менш рівень досить високий. Якщо порівняно з тим, що було на початку війни, то люди вже проходять велику кількість курсів, там, ну, базу їм точно дають досить якісно, нормально. База – це якраз є турнікети. Тому з турнікетами зараз питань набагато менше. Вже навпаки є інші проблеми, це те, що турнікети стоять довго і інколи там, де вони не потрібні.
Угу.
Це вже, да, така інша історія.
Але тут краще, як то кажуть, да, перестрахуватися, ніж отримати критичну кровотечу. Я пам'ятаю свої такі, коли там перші дні війни ми нас теж добровольцями пішли і нам проводили такмети, коли почали розповідати про критичну кровотечу, як це робити. Я тоді таки відкрив очі, думав, це точно, це ж можуть поранити, можуть навіть і вбити. І як то накладати, ми дивилися, але, ну, потім ці навички допомогли.
Тренуватися треба нам.
Тож можемо зробити таку фінальну констатацію, що, друзі, не нехтуйте своєю безпекою, тренуйтеся, поки є час, навчайтеся, дивіться навчальні відео, ходіть на курси. Навіть у цивільному житті треба мати турнікети і вміти їх накладати і собі, і оточуючим, тому що ви не знаєте, де ви можете бути і що може трапитися. Ми бажаємо тільки всім здоров'я і миру, але ми в Україна у війні з підступним ворогом, який кожен день обстрілює цивільні міста, цивільні об'єкти, тому треба бути готовим і вміти це робити. Ця навичка явно буде не зайвою. Тож я дуже дякую, Турок, що ти знайшов час в своєму щільному графіку. Бережи себе, бережи хлопців.
Будь ласка.
Разом працюємо на перемогу, друзі.